Захисники України продовжують давати відсіч російським окупантам. Протягом доби Р Ф втратила ще один літак Су двадцять п'ять, декілька позицій П П О та чимало іншої техніки. Як повідомляє в вечірньому зведенні Генштаб Збройних сил України, противник продовжує зазнавати втрат. За уточненою інформацією, в ніч на шосте листопада у місті Гола Пристань окупанти втратили запаси палива. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу дев'ять ударів. Під ураження потрапили шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також три позиції засобів протиповітряної оборони противника. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналося про нову та актуальну інформацію. Підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий літак Су двадцять п'ять, йдеться у зведенні. Окрім цього, втрат ворогу завдали воїни українських ракетних військ і артилерії. За поточну добу вони уразили чотири пункти управління, два райони зосередження живої сили і О В Т та склад боєприпасів окупантів. Як повідомив аналітик, З С У звільнили тридцять сім відсотків території України, окупованих Р Ф після двадцять четвертого лютого. Українська армія звільнила Київську, Сумську та Чернігівську області. Українські військові відкинули окупантів від Бахмута. За словами депутата Дружівської міської ради, на Бахмутському напрямку сконцентрована колосальна кількість рашистів. Проте З С У дають ворогу гідну відсіч. На тлі провалів росіяни готуються вже не до наступів. Вони планують обороняти Бердянськ та Мелітополь. На південному напрямку тривають інтенсивні наступальні дії українських військ. Як повідомив на брифінгу речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, йдуть інтенсивні наступальні дії наших військ. Це обумовлює використання ворогом більшої кількості авіації, зокрема штурмової авіації та гелікоптерів, сказав Ігнат. За словами речника, вагомий внесок у збиття ворожої авіації зробила німецька система «IRIS-T». Сьогодні, сьомого листопада, на півдні З С У завдали по ворогу близько дев'яноста вогневих ударів. Зенітними ракетними підрозділами З С У в Бериславському районі Херсонщини було збито ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. З початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже двісті сімдесят сім бойових літаків і двісті шістдесят гелікоптерів, ліквідовано сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят окупантів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!